Ми розшукуємо восьмирічну Маргариту Мітюніну, яка зникла на непідконтрольній Україні території ще п'ятого жовтня. Є інформація, що дівчинку намагалася вивезти до окупованого Криму, а потім начебто до Росії якась жінка-колаборантка. Але десь на блокпосту її не пропустили із чужою дитиною. І врешті восьмирічну Маргариту лишили на окупованій Херсонщині.
У жовтні минулого року до поліції Вінниччини надійшло повідомлення про викрадення дитини. Мама дівчинки розповіла, що її старша донька, восьмирічна Маргарита, навчалася у спеціалізованій школі на Херсонщині. На той час вона проживала разом із батьком у селі Червоний Маяк Бериславського району, який на той час був окупованим.
Ну, ми договорилися з бившим чоловіком, що він до літа її забирає до себе. А літом вже мала вона перейти сюди вчитися.
Угу.
Ну, хто знав, що ця війна поставила свої п'ять копійок. І, получается, там вже коли був окупірований маяк, і там, получается, кожні десять этих стояли блокпости в маяку. Кожні десять метрів.
Угу.
І, получается, вона загулялася у неї там. І Анжела каже, давай, щоб ти вже не йшов, каже, хай у мене переночує, а утром прийдеш, забереш. І утром він приходить, так як я їй казала. Вона вже й не віддала їй. Все. Да, вона навіть близько Льошу не підпустила до мами.
Восьмирічна Маргарита потоваришувала із дівчинкою свого ж віку, мама якої працювала на окупаційну владу. Діти гралися, і Маргарита часто залишалася у цієї жінки на ночівлю. Коли батько прийшов за дитиною, жінка не повернула йому дівчинку, мотивуючи це тим, що їй буде безпечніше у цієї жінки.
Я розказую, Маргарита, тетя Катя, да, тебе забрала?
Мене, да. Вона забрала тут Катя потом.
Угу. І куди вона тебе забрала?
Вона мене забрала спочатку до себе, потім я поїхала в лагерь.
І потім мама приїхала, тебе забрала?
Да.
Ось просто.
Оця, оця жінка, вона вашу доньку забрала і.
Ну да, получается, а, а цей, ну, знакома, я не буду просто називати її це, в целях безопасности її.
Угу.
Вона каже, а яке ти маєш право вивозити чужу дитину? Я в целях безопасности, туди-сюди. Я розумію, що вона ж не вернеться сюди.
Спільниця росіян, розуміючи, що деокупація і відповідальність за роботу на ворога неминучі, вирішила втікати до Криму, забравши з собою Маргариту. Уже на блокпосту до тимчасово окупованого Криму жінку не пропустили разом із Маргариткою, оскільки на, у жінки не було документів на цю дитину. І вона втекла разом із донькою все-таки в окупований Крим, а дитину залишила на блокпосту. Про це вона повідомила своїй знайомій, яка також працювала на окупаційну владу.
Е, Жінка приїхала за Маргаритою на блокпост, забрала її до себе, і для того, щоб все-таки втілити план вивезти дитину до Криму, е, разом з російськими військовими озброєними прийшли до рідних дівчинки, аби забрати документи. Рідні дитини під погрозами зброї все ж таки віддали свідоцтво про народження, і жінка змогла вивезти цю дитину до Криму.
Вона у тьоті Каті жила якесь время, потім вже поїхали в лагерь, з лагеря вже на Феодосію відправили. До цього времени я взагалі не знала, де вона, що вона.
І ваш чоловік теж не знав.
Вообще. Позвонила вже в поліцію, сообщила, напис- вони приїхали, написала заяву, потім приїжджала слідча, ця, слід, ну, да, слідча група, вони брали тест Д Н К у мене ж.
Щоб встановити всі обставини і повернути дитину матері, ми оголосили Маргариту в міжнародний розшук. У крупинках почали збирати інформацію та перевіряти її. Через деякий час моніторинг соціальних мереж дав свій результат. Ми вийшли на зв'язок з вихователькою Маргарити спеціальної школи, в якій вона навчалась, і вона вказала нам на двох жінок, причетних до викрадення дитини, які на той час працювали на окупаційну владу. В ході проведених ряду оперативно-розшукових заходів ми встановили всі обставини зникнення дитини, шлях, який вона подолала, та місце її перебування.
Потом уже я узнала э, про Маргариту, що вона в Феодосії тридцять першого декабря.
Коли ми переконались у достовірності місця перебування Маргарити, ми надали матері контакти волонтерів, так як на окупованій території поліцейський супровід був неможливий.
Який ви шлях подолали?
Дуже великий. Ми прийшли, считай, нас їздило чотирнадцять чоловік, чотирнадцять мамочок зі своїми дітьми, получается, група. Нас їздило два автобуса, получается, оце Save Ukraine. Ми їхали на Польщу, ну, спочатку на Київ, потім з Києва на Польщу ми по... потім з Польщі вже поїхали через Білорусію, через Росію, получается. Ми, считай, п'ять блок, п'ять блокпостів пройшли.
Аби повернути свою дитину додому, жінка подолала дуже великий шлях. Вони разом з іншими мамами, діти яких були незаконно вивезені до тимчасово окупованого Криму, поїхали до Республіки Польща, звідти до Республіки Білорусь і вже через російську територію потрапили до Криму. Там мама змогла знову обійняти свою дитину.
Получается, телефони ми все чистили, тому що, ну, щоб менше було провокацій. Я з, з усіх мамочок, я сама першу забрала дитину. А потім вже по очереді пішло все. Ми ж, ну, ж не в одному лагері, а по всіх лагерях їздили, забирали.
Криму, так?
Да.
Чи не тільки Крим був?
І не тільки в Криму. Назад ми їхали вже через Л- Латвію, Литву, через Польщу.
Виїхали?
Тобто з другою стороною.
Угу.
Нас вже просто назад не випустили.
Начальник Тульчинського районного відділу поліції Василь Костишин звернувся з прохальним листом до Державної міграційної служби щодо сприяння найшвидшого виготовлення паспорта для виїзду за кордон матері. І він був виготовлений в рекордні чотири дні.
Але все добре тепер.
Да, да, слава Богу. Слава Богу, все хорошо, все обійшлося, да.
Тепер всі ви разом.
Так, а кого як звати ще, розкажіть?
Мене Маргарита. Мене Ксюша.
Маргарита і тебе Ксюша?
Ксенія.
А то Бодя.
Ой, дуже приємно. Як?
Богдан.
Богдан.
Дивись, це пазли.
Ой, дуже приємно.
Да.
Привіт.
Ну, подарили.
Ой, яка красуня.
Щоб мишей ловила.
Наразі дівчинка перебуває разом із матір'ю у Тульчинському районі, її життю та здоров'ю нічого не загрожує. Сім'я знову воз'єдналась.